Всім привіт! Пропоную вправу цікавинку для дітей п'яти-семи років. Вправа пропонується як розвага, але вона виховує вміння мислити, думати, аналізувати, швидко і точно виконувати завдання, вміння діяти за поданим зразком, орієнтування на аркуші паперу, закріплюємо кольори, геометричні фігури і взагалі така дуже розвивальна вправа. Для цього нам знадобляться фломастери, можна чотирьох кольорів, трьох, п'яти. Це за рівнем вже підготовки дитини ви будете бачити, як здатна ваша дитина виконувати завдання, і або спрощуєте завдання, або навпаки ускладнюєте. Я взяла, ну, чотири кольори, і спочатку ми малюємо чотири крапки. Ось тут. Намалювали чотири різних крапки. Це помаранчевий, рожевий, жовтий, зелений. Це за бажанням можна брати. І так само за бажанням ми беремо і приклад завдання. Припустимо, помаранчеву крапку ми будемо обводити, будемо обводити клітинкою. Так. Помаранчева крапка в нас буде в клітинці. Рожева крапка ми обводимо коло, круг. Так. Жовта крапка в нас буде трикутник, а зелену крапку ми просто перекреслюємо. Ось так. Це в нас поданий зразок. Ось. І наносимо ритмічно, в будь-якому порядку наносимо ось такі різнокольорові крапки заданих кольорів на всій площині паперу. І завдання дитині. Бачиш помаранчеві крапки? Ми їх повинні обвести чим? Вірно, квадратиком. Всі помаранчеві крапки ми знаходимо і обводимо квадратики. Тепер рожеві крапки ми куди обводимо чим? Кружочком. Всі рожеві крапки ми обвели ось так кружечком. Не поспішаємо, звичайно. Жовті крапки ми беремо в трикутничок. Так. І зелені крапки ми просто що перекреслюємо. Так. Після цього можна завдання ускладнити і запропонувати дитині порахувати, скільки кружочків ми нарахували, скільки квадратів, скільки трикутничків, порівняти, чого більше, чого менше. Можна запропонувати, наприклад, з'єднати всі Кружечки. Ось так. З'єднати кружечки, подивитися, яка ж тут у нас схема вийде. Бачите? Або з'єднати всі трикутнички. Будь ласка, розважаємося з користю.